Важко, скажу, дуже важко. Дуже важко навіть не фізично, дуже важко морально. Тому що у мене є підлеглі, за яких, по-перше, потрібно завжди думати, завжди перейматися за їхні проблеми. І по факту у мене, як я, хоч мені не так багато років, але у мене дуже-дуже багато дітей у, у кількості однієї роти. І їхні проблеми ну, стають моїми проблемами. Будь-які там питання, у когось проблеми у сім'ї, у когось проблеми, там щось болить. І, в принципі, ці всі питання намагаємось допомагати своїм хлопцям і вирішувати це. Моя робота потребує, ну, поглиблення в двадцять чотири на сім. Коли я навіть вдома, я кожен день на телефоні, спілкуюсь, що, які проблеми, у кого що сталося, хтось десь якісь потребує допомоги, <clears throat> які моменти на позиціях, не дай Бог хтось ранений, не дай Бог хтось там ще якісь має фізичні проблеми зі здоров'ям. Тому навіть, навіть у відпустці я думаю за підрозділ. Кожного дня спілкуємося, спілкуємося на позиціях, я виходжу разом з хлопцями. Кожен вихід для мене це, я помимо того, що мені потрібно себе зібрати, там взяти там речі, їжу і так далі, мене ще, мені ще потрібно всіх зібрати. Нагадати, щоб хтось взяв воду, хтось взяв їжу, хтось взяв Б К, хтось взяв тепловізори, прилади нічного бачення і так далі. Тому я думаю не тільки за себе, я думаю, щоб ніхто нічого не забув. І перед кожним автомати взяли, взяли, так, броніки, не каски на місці, все, можемо рушати. Тому <laughs> якось так у мене. У мене останній день перед виходом хтось відпочиває, а у мене він такий самий активний, тому що мені потрібно зробити так, щоб ніхто нічого не забув і ми виконали бойове завдання. Був такий момент, коли отримав я поранення, але тоді, скажімо так, не було часу думати заздалегідь, там, щоб прощати життям, тому що був приліт керованої авіаційної бомби за десь метр, метр від мого, ну, скажімо так, від мого бліндажу, що тоді осипалась стеля, осипалась, розбилась повністю вхід, засипала нам. І тоді отримав я поранення та ще один хлопець, який знаходився тоді за мною на К С П. Було два прильоти. Перший був прильот, вирвало двері. Я ще так привстав з, з, з думкою, муха, зараз ще треба двері зараз прикривати. І через п'ять секунд ще один спалах, взрив, і вже я, ну, без свідомості лежу, отямився там, я не знаю, через декілька хвилин, засипаний повністю. Перший момент, про який я подумав за того бійця, який поряд, поряд зі мною лежав, я, ну, почав до нього, ну, звертатись, питати, що, ну, типа, живий він, не живий. І через там десь хвилини дві він тільки мені відповів. А йому пощастило, частина двері впала на нього, і е, оці всі кирпичі, які там, ця, ця цегла, яка летіла, вона, двері захистила його. Тобто він отримався легким іспугом та зламаним носом. А потім, коли він очнувся, він допоміг мені відкопатись, тому що я був по пояс, ну, типу, закопаний в, ну, в цих матеріалах, в цих, в цеглі і так далі. І то потім ми Потім ми відкопались, я кажу, все, треба, треба виходити. А він каже, а виходити нікуди, двері, ну, входу немає. Ми ж підійшли до входу, там такі сходи були, яких вже не стало. Ми ото <clears throat> десь хвилин п'ять відкопувались, побачили, це вночі було, це десь пів, пів першої ночі було, ми побачили е, зірку на, на небі, зрозуміли, що є вихід, куди можна вилізти. І потім парадійки прийдуть, ще знову, знову летить керована авіабомба, думаю, ну зараз нас там і доб'є вона. Е, і вийшли ми як змогли, вилізли там, хто, ну, без броніків, там уже поскидали все, тому що не мог, ну, там проход був дуже вузький, ми ото вилізли. Я йшов, ну, щоб так, скільки, кілометра чотири без, без берців. Просто тупо в носках зимою, по всякому цим, що там лежить розбитим металевим там якимсь частинам. Коротше, якось дійшов, не знаю, навіть жодної подряпини не було. Тому виїхали потім на стабпункт, нас продивились, так скажімо так, нічого критичного не було, там контузія трішки там зчесала ноги, в голову там потрапила, але, в принципі, в загальному плані, я скажу так, народились ми в сорочці, тому що ще там сантиметрів, там, я не знаю, тридцять бомба впала б, перекриття б завалилось і плитами нас би так би і добило. Але добре, що сталося, що сталося, тому якось так. Після цього я вже навіть, мені здається, нічого і не, і не боюсь. Ну, дивіться, в першу чергу я стою тут і не дає мені зламатись те, що треба захистити свою рідну батьківщину, це по-перше. По-друге, це сім'я, яка дає мені сил, яка завжди мене підтримує, завжди допомагає, завжди вірить у мене. І, ну, наостанок це хлопці, з якими ми вже подружились, з яких ми, з якими пройшли довгий шлях, і цей шлях, я сподіваюся, закінчиться перемогою. Хочу повернутися, закінчити це все і поїхати додому і забути я про, про всі погані моменти, а про добрі моменти буду, буду згадувати все життя. Буду з сім'єю, буду з дитиною, тому що я весь найкращий час, на жаль, на жаль, впустив. Все, що можна було таке, коли діти малі, все я, все я пропустив. Але, але в принципі, фото, відео є е, у нас, як дитина росла, тому, тому буду згадувати колись там.